Мої дорогенькі, хочу вам показати свою цибульку Exhibition. Вже гарні петелечки такі взійшла. А це Штутгарт. І також і в іншій, в іншій кімнаті там стоїть Exhibition під лампочкою. Все добре росте, все гарно. Покажу вам також газанію. Це у нас посіяла селеру на розсаду. Так, дрібненька така, маленька, потім я розпікую, все з нею буде добре, ще є час. Також хочу е, показати, е, купила качан капусти, но хочу жарити, насмажити пиріжків з капустою. Купила качан капусти, дуже здивувалася ціні. За качан капусти дев'яносто три шістдесят, ну дуже дорого. Така ціна зараз на капусту саме тому, що її ніхто не садить. Зовсім перестали садити люди капусту, садять тільки орендатори, ті люди, які тримають багато землі, по два, по три гектара, і там працюють, обробляють її. То дуже важкий труд. Туди треба вкласти багато коштів, багато своєї труда, сили своєї, часу свого. І то як лотерея, чи яка буде погода, чи воно виросте, чи не виросте, ну, тут дуже важко. Але прості, прості дачники, хто тримав, мешкає в себе в, в подвір'ях, не вирощують, перестали в нашому краї, на Дніпропетровщині, перестали вирощувати капусту. Тому що, ну, нащо її вирощувати, нащо лить воду, її жре білокрилка, вона проблемна, на що вона надо, купимо за десять гривень, воно куча в А Т Б. Ну, от і накупили. От ідіть тепер і купіть, бо, ну, ось така ціна на качан капусти. Борщ нинче золотий виходить. Садіть, садіть капусту, будемо торгувати багато розсадою, капуста буде різноманітна, і червоноголова, і білоголова, і разного, різного сроку созрівання. Садіть, розкажемо, як вирощувати, як спастись біля, від тої білокрилки, нічого страшного там немає. І тоді не буде такої страшної ціни на капусту, бо дуже багато дивувалися люди. Також чоловік купляв капусту Не мій людина купляла капусту в магазині, мужчина дві капустини брав по три з половиною кілограма кожна, і то вийшло майже на полтищі, полтищі вийшло на дві капустини. Ну це дуже дорого. Так, звичайно, для сім'ї це велике дорого, просто наквасити капусти, два, два качана і така ціна. Для того, щоб не було такої ціни, давайте цією весною будемо садити капусти всі потрошки, і всі будуть з урожаєм, і все буде добре. Сьогодні ще хочу показати вам, приготувала таку роботу. Посіяти собі, купила через Facebook перець чилі. І також прислала мені дівчинка Ульяна, у якої купувала перець, помідори Брискаліно еф два. Сама, мабуть, збирала, прийшов мені подаруночок, дякую їй велике. А також маю е, пакетик з еліт насіння помідорчиків Брискаліно, десять штучок. Зараз хочу, набрала такі ємності, в якусь ємність висію ті помідори. Це низькорослий помідор, дуже врожайний, сливка до осені позньої роди. Невеличкі, гарні такі сливочки підходять на переробку, на салат, дуже гарні. Також повисіваю ще свої такі, маю ще такі в пакетиках кольорових перці. Ем, хочу попробувати, що саме, бо кольорові пакетики, те, що вони показують, не завжди воно так, як там є. Ще собі на зріз приготувала айстру посіяти невелику кількість. Маю ось таку арлікіна, це помпанела така айстрочка. Вона буде не дуже висока, не до метра, не, не така сантиметрів п'ятдесят-шістдесят. А також купувала ще ось такий, таку айстрочку Мацумота. Це також помпанели. І ще приготувала собі баклажан, купувала в магазині, в магазині супермаркет насіння. Бачите, навіть немає назви, одні цифри. І еф один це такий темно-фіолетовий баклажан в, в таку крапочку, в полосочку. <coughs> Вибачаю, захворіла. І перший раз такий сію, опис був дуже гарний, ну будемо пробувати. На розсаду ще досіваю баклажанчик Отелло. Це темно-фіолетовий баклажан алмазного типу, він має гарну форму і дуже гарний фіолетовий такий відтінок.
Бо того, того року брали саме алмаз і висіяли. Розсада була дуже гарна, плоди були з того алмаза, не знаю, то був не алмаз, якась була обдуріловка. Брала насіння в зеленому світі. Плоди були не фіолетові, були такі зелено-коричневі, ну, погані, майже всі викинули. Ну, гарне чисте насіння, це брала в професійному також магазині, де в нас купують е, все для розсади. Набрала такі ємності, вже багато висіяла, це ще трошки сьогодні маю такої роботи. Ну, ось, покажу вам, як я посію. Розклала я по ємностям своїм перець, ось подарунок Молдови, трошки, може, густенько, ну, нічого, все добре. Баклажанчики Отелло, один і другий лоточок, також перчики чилі. І у цих кольорових таких пакетиках білозірочка і Леся. Леся червона і Леся жовта. Маю свою, але купила, хочу продивитися, що з цих вийде, бо не завжди це як хочу обновити сорт. Якщо воно буде дійсно таке, то залишу, ні, то ну, його не буде в мене. Так, баклажанчики ці, які ефочки, вони такі, пробачте, насіння оброблене. Ну, дай Бог, все буде добре. Помідори. Щось в мене не хватило землі. Ну, розложила так оці з оригінальної упаковки еф один, ну, а то вже еф два подаруночок, дякую. Не хват-, не вистачило мені <clears throat> ґрунту висіяти сьогодні розсаду, буду докуповувати. Ну, от такі мої справи. Про підживлення ще хотіла вам розповісти. Підживлюю вже свої розтво-, рослинчики. Плантатором, гарна формула тридцять десять десять. Ось такий. Наростає на ньому коренева система, нарос-, гарна зелена маса стає зверху. Ну, ось такі справи. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. На все добре, мої дорогенькі. Бувайте!